Я довго шукала тему як мистецтвознавець, ментальне здоров'я. У мене зразу така аналогія із архетипами, із аналітичною психологією Юнга. І як ці архетипи втілили у творчості Тараса Шевченка. Ну, по-перше, чому Тарас Шевченко? Оскільки його знову відкрив Майдан. Він став дуже і дуже актуальним, і війна, вона знову пробудила нове зацікавлення творчості Шевченка, і знову ж таки ми Шевченка читаємо по-новому. Ми читаємо його у контексті цієї історичної справедливості, яка постійно і повер... постійно впливає на життя українців. Крім того, ну, що таке, які архетипи, що таке архетип, можливо, потрібно сказати, а можливо і ні, <laughs> не знаю, як це його розглядають в контексті колективного безсвідомого, але слід сказати, що якщо йде мова про тінь, то я, це і колективне несвідоме, і особисте несвідоме. І е, загалом е, архетипи вони впливають на соціальне життя людини, на естетичні сенси, на образи культури. Вони лежать в основі художніх структур і в основі структури самої художньої творчості Тараса Шевченка. Я не буду... То середня? Середня. Я не буду звертатися до літературної творчості Тараса Шевченка, я літературознавець. Десь воно зникло. Я буду звертатися до його образотворчості. І в образотворчості Тараса Шевченка можна побачити всі ті, виділити всі ті архетипи, які виділив сам Юнг. Це і персони маски, аніми, анімуса, Великої Матері, дитини, ініціації, мудрого старця. Мене зацікавив архетип тіні. Ну, слід сказати, що архетип тіні – це є вияв втілення темної сторони психіки, несвідомої частини, ніби серцевина всіх негативних рис особистості, але нас закликали бути чесними зі собою. Ну, так можна сказати за Винниченком, правда? І відкрити для себе і прийняти ті всі наші тіньові сторони. І, власне, пізнання тіні відкриває, є початком пізнання, самопізнання. Ще особливість Тараса Шевченка, і знову ж таки за Юнгом, є два типи творчості – психологічний і візіонерський. Психологічний тип творчості заснований на втіленні сфери денного життя людини. Якщо йде про мистецькі твори, це художник використовує апробовані мистецькі засоби і підпорядковує їх ідейній меті творів.
А от візіонерський, візіонерський – це погляд у безодню людської душі, це приховані першооснови світобудови, і він наближений до відкриття онтологічної суті світу. Якраз Тарас Шевченко у своїй літературній творчості він тяжів до візіонерської типу, але слід сказати, що, знову ж таки, ось цей погляд на те, що ми вже читали, те, що ми бачили, але з позиції війни. Власне, з позиції війни я звернула увагу знову на Тараса Шевченка. І він відкрився для мене цілком, цілком по-новому. І відкрилося це його прочитання. Я думала, що його образотворчість, вона є вторинною. Але вона не є вторинною, це слід сприймати разом із його літературною діяльністю. Ну, звичайно, що в нього є твори, в яких, власне, бачимо ось цей психологічний тип творчості, де він старанно використовує академічні методи живопису. Але навіть у таких роботах, як «Автопортрет зі свічкою» чи «Казашка Каті», ось це трактування тіні, воно не є тільки пов'язане із світлом тінню, із цим фізичним природним станом речей. Навіть в такому, в таких творах тінь отримує якесь образне звучання. З одного боку, вони підпорядковуються ось цим законам оптики. І знову ж таки по-новому подивилася на Катерину. І почала я цю Катерину детально аналізувати і зрозуміла, що тут все не так, як ми бачимо реально. Тобто ми, заходячи у твій твір, можемо поламати ноги. Тут все намальовано неправильно. Тут все намальовано так, як воно зображено в іконописі. Там, де має бути світло, там є тінь. І навпаки. Катерина освітлена спереду, але її тінь крокує перед нею. Тобто в даному випадку це означає, що світіння випромінює сама Катерина. А ззаду такий дуже таємничий персонаж, він трошки нагадує Тараса Шевченка, Лошкар. І що може означати цей лошкар? Це ще від давньої Русі ложечки такі були, там, певно, ще про давніх слов'ян мистецтво, ложечки, амулети, щоб ми черпали цієї долі повною ложкою, напевно. І, очевидно, цю ложку нашої долі відміряє нам сам Бог. І якщо ми подивимося на дерево, на дуб, дуб має бути затінений в цьому місці. А навколо лошкаря освітлення, так ніби це німб. Тобто Шевченко нам вказує на ці вже, не буду вже розвивати цю проблему, але ці заглиблені сенси. І тоді ми по-новому дивимося на ці образи, на закодованість цих образів, недоступних для прочитання і для розуміння. І ще характерна риса творчості Тараса Шевченка – це те, що він присутній у кожному творі. Якщо старі люди брешуть, то я з ними. І він присутній в цих графічних сюжетах, де він обов'язково розташовується на задньому плані. Особливо ця тенденція актуалізується у творчості Шевченка періоду заслання в Новопетровському укріпленні. Це період етапу неволі, карання, каяття, карання, не каяття. І без цього періоду, як кажуть нам дослідники, важко уявити собі Шевченка-пророка. І, як каже Грабович, власне, у цих творах і з'являється архетип тіні, але архетип тіні каторжника. Причому ось ця тінь каторжника Шевченка, вона помітна і в серії робіт «Притча про блудного сина». Я не буду під <laughs> пальцем показувати, але в протилежному напрямку від каторжника під стіною сидить тінь самого Шевченка. Цілком за цим зображенням можна відтворити автопортрет художника, можливо, більш виразно тут. Це вже буквально те, що пережив Тарас Шевченко, це та казарма, це та оргія, яку тут відбувається. Така дуже важка атмосфера, а ще особливо, якщо її сприймати на нюх. Напевно, ось спекотне таке середовище, зняті чоботи, висить брудний одяг. І те, що відбувається на задньому плані, де чоловіки переодягаються на жінок, і тінь Тараса Шевченка, а перед ним Байгуш. І Шевченко передає цьому хлопчикові бублика. Але якщо ми подивимося відсторонений від того, що відбувається у казармі, сидить Тарас Шевченко. Ще один, але в даному випадку він вже виліплений світлом. Отже, світло і тінь, реальна присутність і сам дух художника. Напевно, можливо трактувати так. Світло, яке, власне, втілює ось цю незламність поетового духу. Хотіла ще за Бушку знайти цитату, вже не буду шукати. Добре. Отже, благословення дітей. Біблію Шевченко знав добре, його е, літературні твори – це безнастанна розмова із Богом. І тут він звертається також до трактування Біблії і євангельських сюжетів чи притч. Отже, притча про те, як Ісус благословив дітей, незважаючи на спротив своїх учнів. Проте, проте іконографія базується повністю на Різдві Ісуса Христа. Якщо ми відокремимо ось цей момент зображення матері і дитини, я вам не показувала би повністю твір. Перше, що приходить на гадку, це Богородиця, Мадонна із своїм немовлятком. Східна така Мадонна. Але якщо я вам поверну знову ж таки, зверніть увагу на хатинку, яка є на задньому плані. І ще раз порівняйте цю хатинку із тою, що є на передньому плані.
Так виглядають східні хати. Вони вкриті тонесенькі, тонесенькими жердинами, а на них накидане листя. Тільки для того, щоб захиститися не від дощу, дощу немає, а захиститися від сонячного проміння. І на цій задній хатинці сидять люди. Це щось надприродне. А що може бути таке надприродне, яке б сиділо на хатинці і не провалило дах? Ну, це вже трошки вульгаризую я, але очевидно, що це ангели. А той момент, коли на землі з'являється міріада ангелів, коли відкривається небо, яке з'єдн... і цей момент з'єднання неба і землі, власне, це з Різдвом Христовим, коли ангели сходять із небес і обнімаються з людьми. А тепер Ісус Христос. Ісус Христос, який сприймається тінню. Це є тінь прийдешнього. Ну, тут я вже звертаюся до Мартіна Гайдегера. Тінь прийдешнього. З нашої точки зору, ті, що подивилися фантастичні фільми, той «Термінатор», правда? Зустріч зі своєю тінню, напевно, так. Ось це дуже складний хронотоп, релігійний хронотоп, переплетіння часу, коли це загалом характерно для релігійної свідомості круговерть часу. Богородиця від початку зачаття ще знала те, що вона поховає свого сина. Але коли Богородиця помирає, Ісус Христос приймає її душу. Смерть заперечується Воскресінням, ну і минуле кидає тінь на майбутнє. Отже, тінь може бути благословенною. І якщо перекласти буквально із грецької «благословити», то це осінити своєю тінню. І в даному випадку це і є осінення своєю тінню. Ну і, напевно, найскладніший ось цей колективного несвідомого тінь, це є втілена у збірці офортів «Мальовнича Україна». Як згадував сам Шевченко, там мали бути десятки графічних листів, які б описували чи то пригарні місця, чи то славну історію України. А було реалізовано тільки шість. І з того, чого я почала. Візіонерська творчість. І візіонерська творчість не допускає чогось випадкового. Не випадковий був вибір ось цих перших шести графічних листів, аркушів, вони пов'язані між собою. І по-різному можна їх трактувати. Ось якщо, як ми перемінимо в зворотньому напрямку, то завершення буде оптимістичним. А так як я вам покажу, це привело до цієї війни, так як це бачив Шевченко. Тобто оптимізму у розташуванні, у хронології цих аркушів немає. Дари в Чигирині, де такої події не було. Не було історично, що в одній кімнаті зібралися троє людей, посланців Росії, Речі Посполитої, Туреччини, і чекали, і чекали вирішення, з ким піде Україна.
Але ми бачимо відкриті двері, а за тими дверима ще одні двері, і вони є закриті. І за цими закритими дверима відбувається процес сватання. Напевно, процес сватання України. Я переглянула детально кілька аркушів ескізів, як там трактовано і тут. Попередні ескізи, вони були більш реалістичними, академічними. А в даному випадку зверніть увагу на чорну тінь нареченого. Він закриває світло, він площинний, він буквально вирізаний із картону, в ньому немає глибини. А інші персонажі, вони виліплені світлом тіні, а особливо наречена, осяйна наречена, і в неї великі надії. Ну, але не так сталося. Такий вирок винесе народ, і тут судня рада. Але завершення, можливо, трошки оптимістичне. Це є м- казка. Казка. В даному випадку тут переплелися архетип самості і архетип тіні. Архетип самості Шевченко завжди сприймає оптимістично загалом, дещо із іронією. І він шукає цей архетип у українських переказах, де обов'язково солдат перемагає усі незгоди. Він пройшов ось цей символічний шлях ініціації. Цей символічний шлях ініціації був надзвичайно складний. А тінь, тінь не обов'язково вона має бути втілена у конкретній тіні, чи в тому, що персонаж зображеним темна. Можна ще використовувати поняття архетипний образ. І тінь в даному випадку вона втілена в архетипному образі смерті. Як на мене, це є такий, власне, ця мальовнича Україна, це є відповідник, але це моє припущення, відповідник літературного твору Великого Льоху. І для Шевченка це приклад, власне, в образотворчому мистецтві, сходження у глибоку могилу, наповнену тінями предків, топос Великого льоху. І я надію, що з цього льоху встане Україна, і вже ми повернення до трагічних подій не будемо переживати. Дякую.
Дякую. Дякую, Мар'яна Романівна. Я навіть не буду пропонувати запитань, озвучувати, вибачте.
Біжу.
Мусимо, мусимо надолужувати, бо вибилися ми з графіка. Запрошую до виступу Ігоря Сьомочкіна, історика мистецтва та архітектури, провідного члена сектору архітектурно-декоративних служб Львівської національної галереї мистецтв, із темою «Італійські ренесансні